Привіт усім любителям історичних таємниць! Сьогодні ми розкриємо загадку одного з найбільш могутніх та впливових орденів середньовіччя – тамплієрів. Цей орден завжди оточений міфами, легендами і секретами. Але чи знали ви, що у цієї таємничої організації може бути зв'язок із нашими землями? Так, саме Україна могла стати частиною великого шляху тамплієрів, і сьогодні ми з'ясуємо чому. Тема тамплієрів і їхнього можливого зв'язку з українськими землями завжди викликала багато зацікавлення та інтриг. Хоча історичних свідчень про прямий зв'язок тамплієрів з територіями сучасної України небагато, існує кілька цікавих теорій і легенд, які ставлять питання, а чи могли лицарі ордену тамплієрів дійсно залишити свій слід тут? Розглянемо ці питання детальніше. Історичний контекст. Вихід тамплієрів на схід. На початку чотирнадцятого століття, після того, як король Франції Філіп четвертий розпочав кампанію проти тамплієрів, багато членів ордену опинилися під загрозою арешту, а сам орден був розпущений папою Климентом п'ятим у тисяча триста дванадцятому році. Однак, згідно з численними легендами, частина тамплієрів змогла втекти і знайти нові прихистки. Однією з популярних версій є те, що вони вирушили на схід, зокрема до територій Польщі, Угорщини та сучасної України, де могли уникнути переслідувань та зберегти частину своїх реліквій та багатств. Можливі центри присутності тамплієрів на Західній Україні. Існують припущення, що тамплієри могли знаходити притулок на територіях, які сьогодні є частиною Західної України. Зокрема, такі міста, як Львів, Кам'янець-Подільський і Мукачево, часто згадуються в легендах як місця, де тамплієри могли тимчасово зупинитися або навіть залишити свої реліквії. Львів та його підземелля. Львів завжди був важливим торговим і культурним центром, і його багаті зв'язки з європейськими державами могли привернути увагу ордену. Легенди свідчать, що у підземеллях львівських храмів та костелів можуть бути заховані артефакти або навіть скарби, пов'язані з орденом. Наприклад, вважається, що старовинні кам'яні підземелля домініканського монастиря могли бути місцем приховання реліквій. Кам'янець-Подільський – місто-фортеця. Кам'янець-Подільський мало стратегічне значення і славилося своїми могутніми укріпленнями. Деякі дослідники припускають, що місто могло слугувати тамплієрам захистом від переслідувань. Архітектурні особливості замку, а також його розгалужена система підземель та тунелів, схожі на конструкції, які часто використовували тамплієри для зберігання цінностей. Місцеві перекази свідчать, що тамплієри мали контакти з місцевими князями, які могли підтримувати їх у важкі часи. Символіка та архітектурні ознаки тамплієрів.
Окремий аспект – це символи та архітектурні елементи, які інколи можна зустріти в деяких середньовічних спорудах на території України. Наприклад, Мальтійський хрест, який використовували тамплієри, можна знайти в оздобленні деяких замків, монастирів та храмів. Деякі архітектурні деталі, наприклад, аркові склепіння та специфічні форми вікон, також нагадують конструкції, притаманні тамплієрським будівлям у Західній Європі. У львівських та мукачівських спорудах, наприклад, іноді помічають характерні декоративні елементи у вигляді хреста або підкови, які могли слугувати тамплієрськими символами захисту. Легенди про скарби та реліквії тамплієрів. За переказами, частина зниклих скарбів ордену могла бути прихована в Карпатах. Гори й укріплення Західної України часто згадуються у легендах як місця, де лицарі заховали свої коштовності й документи, щоб уберегти їх від конфіскації. Деякі старовинні скарби досі не знайдено, і це дає підставу для спекуляцій, що вони можуть перебувати у прихованих сховищах в Україні. Однією з таких легенд є розповідь про чашу Грааля, один із найбільш розшукуваних артефактів у світі. Хоча доказів, що тамплієри привезли чашу в Україну, немає, міфологія ордену часто пов'язує цю реліквію з місцями, де ховалися тамплієри. Вплив тамплієрів на місцеві обряди та культуру. Ще один цікавий аспект – це можливий культурний вплив тамплієрів. Відомо, що орден мав унікальні ритуали посвяти та таємні обряди, які могли в певній мірі передатися місцевому населенню. Деякі елементи українських традицій, зокрема певні символи охорони в народному мистецтві та ритуалах, могли бути запозичені або адаптовані під час контактів із тамплієрами або їхніми послідовниками. Наприклад, форми хрестів, якими українці декорували свої оселі, іноді мають схожість із тамплієрськими символами. Чи дійсно тамплієри були на українських землях? На жаль, історичні докази безпосередньої присутності тамплієрів на території України залишаються нечисленними, що залишає тему більшою мірою у сфері легенд та припущень. Однак це не означає, що такого сліду немає. Поява архітектурних, культурних та навіть лінгвістичних подібностей може свідчити про певний вплив, особливо якщо врахувати транзитне та стратегічне положення України у середньовічній Європі. Поки що питання про український слід тамплієрів залишається відкритим, але це лише додає таємничості та інтриги до історії, яка ще чекає на своїх дослідників. Такі легенди та припущення створюють глибоке культурне нашарування, що робить історію тамплієрів ще більш загадковою і цікавою. Сучасні археологічні дослідження та історичні знахідки можуть, можливо, одного дня пролити світло на цю сторінку нашої історії. Дипломатичні місії та контакти з Галицько-Волинським князівством.
У часи розквіту тамплієрів українські землі не залишалися осторонь європейських подій. Галицько-Волинське князівство, яке займало важливе місце на європейському політичному ландшафті, підтримувало дипломатичні зв'язки із Західною Європою. Деякі історики вважають, що Галицько-Волинське князівство могло мати контакти з орденом тамплієрів, особливо на тлі спільної боротьби проти монгольської навали. Папа Римський Інокентій четвертий навіть закликав європейські держави об'єднатися проти монголів, і тамплієри могли розглядати українські землі як можливий стратегічний союзник. Дослідники припускають, що під час періоду монгольських вторгнень західноукраїнські правителі могли отримувати від тамплієрів підтримку, яка полягала не лише у військовій допомозі, але й у обміні інформацією про тактику ведення бою і захисту фортець, ордени-послідовники та трансфер тамплієрських традицій. Після розпуску ордену тамплієрів у тисяча триста дванадцятому році багато його членів приєдналися до інших орденів, зокрема до госпітальєрів та тевтонів, які вже мали присутність на східних землях Європи, зокрема на територіях сучасної Польщі, Литви та Білорусі. Деякі історики вважають, що частина тамплієрських традицій, символів і навіть документів могла бути збережена і передана через інші ордени. Відомо, що Тевтонський орден неодноразово перетинався з українськими князівствами на Волині, і такі контакти могли стати мостом для поширення тамплієрських традицій на ці території. Існує думка, що тевтони, можливо, перейняли деякі ритуали тамплієрів, а також їхні архітектурні техніки і символи, і що ці елементи могли з'явитися на західноукраїнських землях. Деякі археологічні знахідки свідчать про наявність подібних символів у церквах і замках Галичини та Волині, галицькі замки та їх потаємні символи. На західноукраїнських землях збереглося багато старовинних фортець і замків, які датуються ще тринадцятого-чотирнадцятого століття. Деякі з них, як от Олеський замок, Мукачівський замок Паланок, мають архітектурні елементи, які за деякими версіями можуть бути схожими на конструкції тамплієрів, особливо у частинах, що стосуються захисних споруд. Ці замки славились своїми підземними ходами, загадковими символами на стінах, а іноді й історіями про таємничі обряди, які проводилися в них. На деяких стінах можна знайти хрести, схожі на ті, що використовувалися тамплієрами. Це може бути свідченням присутності або принаймні впливу ордену, навіть якщо у формі архітектурних традицій, перейнятих місцевими зодчими. Це може бути лише культурним збігом, проте багато дослідників вважають, що такі елементи могли залишитися у спадок від давніх впливів орденів, що переслідували окультні знання і секретні обряди. Чи могли тамплієри залишити свої документи на українських землях? Уявіть собі, що у середньовічних архівах, які ще не знайдені або не досліджені, можуть зберігатися документи, що належали тамплієрам.
Згідно з деякими теоріями, лицарі ордену могли залишати на сході копії своїх кодексів або карти, щоб зберегти їх від рук переслідувачів у Франції. Українські землі, особливо Львів, який у той час був значним культурним і освітнім центром, могли стати місцем для приховування частини орденських записів або навіть карт. Серед місцевих переказів є згадки про старовинні манускрипти, які не можуть бути пояснені і належать до періоду, коли тамплієри ще існували. Однак дослідження в цій сфері потребують додаткових доказів, оскільки більшість документів, що могли б підтвердити цю теорію, були втрачені або ще не виявлені. Сучасні дослідження та археологічні розкопки. Сьогодні інтерес до історії тамплієрів на українських землях продовжує зростати. Археологи, історики та ентузіасти здійснюють розкопки та пошукові експедиції на територіях, пов'язаних із тамплієрськими легендами. І хоча прямі свідчення їхньої присутності поки не знайдені, археологічні знахідки в західноукраїнських замках, фортецях та монастирях залишають можливість для нових відкриттів. Дякуємо за перегляд нашого відео. Сподіваємося, вам було цікаво поринути в захопливий світ тамплієрських таємниць на українських землях. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Залишайте коментарі з вашими думками. Нам цікаво почути вашу думку про історичні загадки. До зустрічі в наступному відео.